Усім привіт! З вами Ultimate Epic Battle Simulator, і сьогодні нас очікує справжній епік. Як прийшла до нас інформація, сьогодні тридцять тисяч хейтерів ідуть по мозок Алекса. І лише триста п'ятдесят фанатів готові стати на захист. На захист проти тридцяти тисяч хейтерів. Як бачимо, наша ситуація, ось тут у нас Алекс, тут триста п'ятдесят фанатів, і ось тут у нас тридцять тисяч хейтерів. Так, є хороша новина, що тисячу глядачів уже підходять, і найближчим часом вони повинні приєднатися до нашого каналу. Ем, ну і врятувати Алекса та вірних фанатів від цих навіжених хейтерів. А що з цього вийде, ми побачимо просто зараз. П'ята година ранку, і Алекс з своїми вірними фанатами опинився в дуже скрутному становищі. Позаду лише пагорби і скелі, а попереду тридцять тисяч хейтерів! тридцять тисяч хейтерів, які готові з'їсти мозок кожного. І вони починають свою атаку просто зараз. Хейтери уже розпочали свій шалений наступ. Вони біжать в атаку. Чи зможемо ми вистояти проти них? Чи зможемо ми врятувати Алекса від поїдання його мозку хейтерами? Це все залежить лише від ось цих триста п'ятдесят відважних фанатів. Так, хлопці, бій дуже нерівний, але ви повинні стояти. Десь там вдалечині я чую, що стукаються до нас нові глядачі, але вони не впевнено йдуть. Вони не впевнені, що вони хочуть підписатися на наш канал. Так, вони десь там топають. Можливо, вони до нас і прибудуть. Однак хейтери уже з нами. І вони уже бажають з'їсти наш мозок. А вони все ближче і ближче. Вони все ближче і ближче. Чи зможемо ми встояти? Чи зможемо ми врятувати Алекса? Невідомо. Так, що там трапилося з новими підписниками? Щось я бачу, їх стає все менше і менше. Чому?
двадцять сім? двадцять шість? Що таке? Хлопці і дівчата, що з вами? О, ні. О, ні. О, ні! Вони вирішили померти! Краще померти, чим воювати з хейтерами. А вони кажуть, тут занадто багато хейтерів, ми не хочемо на цей канал. Ми краще помремо. І вони просто стрибають. Просто вчиняють самогубство. А хейтери то все ближче і ближче. Схоже, і нових підписників нам не бачити, як своїх вух. А хейтери все ближче. Їх дуже багато. Так, якась частина хейтерів відволіклася на нових глядачів. Але це дуже невелика частина. Дуже-дуже невелика частина, тому що хейтерів просто неймовірна кількість. І вони уже практично підійшли впритик до Алекса. І його мозок все ще поки що в руках ось цих фанатів, вірних глядачів. Але чи зможуть вони втримати? О, ні. Хейтери все ближче і ближче. Тримаймося, хлопці! Так, дуже невелика частина, дуже невелика частина вирішила відійти від Алекса. Щось є підозра, що нові глядачі не врятують канал і Алекса від цієї армії хейтерів. Тримайтеся, хлопці! Тримайтеся! Їх все більше і більше. Вони все ближче і ближче. А нові глядачі, так, звичайно, вони там намагаються щось зробити, але їх досить небагато і вони досить далеко. Досить далеко. Як бачимо, уже фанати падають. Падають фанати. Хейтери уже поїдають їх мозок. Чому ж ви не б'єте ось цих? Бийте цих, які поряд з вами! О, ні. Схоже, глядачі перетворюються в хейтерів. Глядачі перетворюються в хейтерів. І це найгірше, що може бути. Це найгірше, що може бути. Алекс, рятуйся! Тікай! Тікай, Алекс! До нових глядачів! Ми тебе прикриємо! Кричать вірні фанати. Алекс тікає! Алекс намагається врятувати свій мозок.
Але чи вийде? Є ймовірність дістатися до нових глядачів. Тому що вірні фанати, навіть вірні фанати, після того, як їх вкусили хейтери, перетворюються у таких же ж. Хейтерство – це дуже нехороша річ. І воно передається укусом. Один лише коментар, другий, п'ятий, десятий, і тобі вже хочеться також стати хейтером. Всі вірні фанати перетворилися в хейтерів. Ось бачимо одного хейтера. Зараз ми його, зараз! Стій, хейтер! Що ж ти? Що ж ти зупинився дійсно? Бий його, Алексе! Чудово! Один хейтер впав від нашого меча вірного. Бан йому, бан! Ще один! Стій, хейтере! Не бийте, хлопці, я йому сам видам бан! Добре! Ще один пішов в баню. Вперед за мною, вірні глядачі! Майбутні. Ви ж мене врятуєте, правда? Ще один. Відправився. Скільки їх же ж? Ще навіть половину каналу хейтерів не знищили. Ще дуже багато хейтерів. Ще понад п'ятнадцять тисяч хейтерів. Понад п'ятнадцять тисяч хейтерів. Їх дуже багато. Хлопці, даваймо, тримаймо їх. Ще одного. Поливають. Нові глядачі прибувають і прибувають. Вони з новою силою вливаються в канал. І, можливо, вони все ж допоможуть йому вистояти. Ласкаво просимо на канал. Ей, хлопці! То вас хейтер підходить! Рятуймо! Рятуймо нашого... Ай, глядача! Глядач перетворився в хейтера! Як же ж це? Як же ж це життєво? Схоже, цього глядача вкусив хейтер. І навіть незважаючи на те, що Алекс намагався врятувати його, це не допомогло. Двоє на одного, безсовісні хейтери. О! Одним просто ударом двох хейтерів, одним коментарем. І бан їм, бан цим всім хейтерам.
Ще бачу, армія хейтерів підходить. Добре. Як ви там, хлопці? Бачу щось не дуже добре. Я бачу, що не дуже добре. Схоже, вас хейтери, нових глядачів також поїдають хейтери. Це дуже погано. Хлопці, тримайтеся! Не піддавайтеся на їхні провокації. Ой-ой-ой. Вони все ближче і ближче. Нові хейтери знову з'явилися на каналі. Нові хейтери! Ох, їх дуже багато, цих хейтерів. Дуже багато. Ці хейтери просто безкінечні. З одного з'являється ще ціла банда. Одним баном двох. Чудово, молодець. Ще бачу хейтер. Це з нових глядачів ще! Кусають просто! Неймовірно! Провокації їхні. Добре. Тримайтеся, хлопці! Не піддавайтеся! Ой, уже практично сил немає. Банхаммер уже поламався. А хейтерів ще чимало. Залишилося буквально три тисячі хейтерів. Три тисячі хейтерів. І ти повинен стояти проти цієї армії. Оскільки нові фанати завжди будуть. Так, хейтери — це таке, що завжди буде на будь-якому каналі. Але є глядачі, які завжди допоможуть, які завжди підтримують. І треба саме на них триматися, саме на них звертати увагу. Правда же ж? Правда. Тримайтеся, хлопці! Тримайтеся, Алексе! Може, ти допоможеш? Ідемо, спробуємо допомогти. Хлопці, ні! Ні! Ні, не піддавайтеся на їхні провокації! На їхні провокативні коментарі! Ні! Ні. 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 Схоже, хейтери все ж перемогли.
Останній глядач на каналі. І він також перетворився в хейтера.